Давайте так, половину плаката.
Поверніть КУП! Поверніть КУП! Поверніть КУП!
Був минулий раз.
Наш университет КУП хотят ликвидировать, и мы хотим вернуть все как было.
Мы в недоумении, мы не знаем, что делать, мы не хотим, чтобы нас ликвидировали. У нас все настолько было здорово, мы как семья, и нам не нужен этот развал.
Основні вимоги полягають в тому, що ми хочемо повернути наш навчальний заклад, який хочуть незаконно відібрати в нас, тому що якби наша влада вирішила якби забрати наші корпуси, і студентів в свою чергу якби перекинути до інших вузів. Нашою основною вимогою є те, що ми хочемо залишитися автономним вузом.
Рейдерству ні! Рейдерству ні! Рейдерству ні!
Дайте навчати.
Студентам навчання! Студентам навчання! Студентам навчання! Студентам навчання!
Студентам навчання! Студентам навчання!
Студентам навчання! Студенти майбутнє! Студенти майбутнє! Студенти майбутнє! Студенти майбутнє!
Більш таких вузів в Україні немає, це унікальний вуз. Тому зараз нас поставили такі умови, що більше 1500 студентів, 1500 працівників, можна так сказати, залишаються на вулиці, залишаються без даху над головами, це і гуртожитки, це нас забрали здання, нас тепер немає, тобто де навчатися, нас поставили умови, що до 1 липня нам треба убратися. Минулої п'ятниці ми були тут також, ми досиділися до того, що нам тільки дозволили сьогодні, нас приймуть, послухають, і це буде і з міністерства, і наші представники нашого вузу. Тобто ми вимагаємо, щоб залишили наш вуз, дали нам далі змогу навчатися, працювати мені як працівнику, як то кажуть, щось зробити гарне для України. І, як то кажуть, Боже бережи КУУП наше, і ми хочемо взагалі продовжувати працювати в сфері житлово-комунального господарства, тому що ми комунальна країна, ми потрібні людям, ми потрібні Україні. У всьому світі люди займаються житлово-комунальним господарством, там ОСББ різними направленнями і піднімають тим самим місто, де живе основна масовість людей.